Жив в третьому столітті. Він жив в третьому столітті. Це була людина така, як ми. Но і не така, як ми. Чому? Чому він не така, і сьогодні через всі оці століття ми все більше і більше згадуємо його? Можливо, тому що він був святитель? Так. Можливо, тому що він дуже захищав православну віру? Так. Але було багато таких, які були і вченими, мудрими, які захищали віру, які дуже багато зробили на ниві Христовій. А ми згадуємо щороку і особливо в цей період святителя Миколая. І всі діточки пишуть листа, і всі дуже радо чекають, коли він прийде до них. Чому? Тому що в нього дійсно він був тим, що його особа уособлювала любов Божу. Бог є любов. І оця любов була в ньому. Ця любов, яка сьогодні нам дуже потрібна. Ця любов навіть до наших ворогів, яких ми віримо, що переможемо, бо саме ім'я Його, Миколаус, в перекладі на нашу мову, це перемога народів, перемога народу, яку нам сьогодні дуже потрібно. Перемога нашого українського народу. І в цей день ми всі разом з собором священників приїхали привітати вашого настоятеля, привітати вас. І привітати молитовно вас не тільки, а молитися за всю Україну, щоб Господь очистив її, щоб Господь за молитвами святителя Миколая зберіг всіх наших українських воїнів. Ми вітаємо всі нашими священниками, вітаємо вашого настоятеля і вас, бажаємо йому, щоб ваша паства як була сильною, так і залишалася, щоб ви далі творили справи Божі і наслідували святителя Миколая. Звичайно, праця, вона наша земна, я згадую, колись преподобний Лаврентій Чернігівський казав, його пророцтва були такі, що буде багато храмів і дуже красивими, але в них не можна буде ходити.
Помірно відносьтеся до храмів тих, які будуєте, він писав. А саме важливе – це храм душі нашої. Бо сам Христос сказав: «Царство Боже є у вас самих». І тому те все, що ви сьогодні будуєте, воно буде. Буде нашим дітям, внукам і правнукам, але наше спасіння душі є перш за все. І тому поступово Отець разом з вами відновлює цей прекрасний храм. Вірю, що незабаром ми освятимо всі розписи, приїде сюди владика, який передає вам вітання, який благословив мене сьогодні приїхати і тут з вами помолитися. Хай Господь благословить вашого настоятеля і вас на многі і благі літа у здоров'ї.
Дорогий предстоятелю нашого священного зібрання і нашої літургії, яку ми служили у храмі Святого Миколая, отець Богдан. Сьогодні Господь сподобив нас в такому сонмі хороших священників, сонмі святих, і зібратися тут, в цьому храмі, і стільки людей прийшло. Я дуже душою радію і пишаюся тим, що так Господь уподобив сьогодні нам відслужити цю святу службу. Вітаю всіх священників, які з'їхалися до нас, ось, і матушок їхніх, і хто там гості до нас приїхали, і всіх наших прихожан. Особливо сьогодні віддаю таку священичу честь, віддаю отцю Богдану, тому що згадую початки мого духовного служіння, і без його волі нічого не робилося. Він мене окормлював і духовно, і матеріально. Я владики був як на посаді, а зарплату платив отець Богдан. Тому я пам'ятаю дуже це все, хто мені дав кусок хліба і хто мене прийняв і висвятив у Михайлівському святому храмі. І отець Богдан по такому Божому благоволінню Щоб ви знали, освятив нам Христос, на якому ми сьогодні служили. Пам'ятаєте? І коли ми ставили хрест на купол наш, отой перший купол, так от хрест на цей купол освячував отець Богдан. Тому він породив багато духовних дітей. І він ними і далі опікується. І сьогодні я дуже вдячний, що він приїхав до нас і цю службу очолив. І ми всі відчуваємо, як і раніше, як ми були молоді, коли він нас вчив, ми всі відчуваємо, що він і далі продовжує так ревно нести оцю службу, яку він нехай і продовжує робити і нас навчати. Тому я йому вручаю сьогодні цю проскурочку і дякую за його труди, за його старання. Чому?